Всім привіт. Більш-менш сьогодні дивіться, який гарний день. Сьогодні у нас четвер, смотрим. восьме нуль п'яте. На завтра передають дощі, хоча передавали їх на два дня. На завтра, на післязавтра. Ну, вже дивлюся, вже тільки на завтра. Ну, післязавтра я буду на сутках, так що давайте сьогодні зробимо велопрогуляночку, поїдемо з Алмазного через центр, Зигіна, на Брилки таку длинненьку, по кругу, по тротуарах. Ну а що робити? Так що давайте, погнали. Всім приємного перегляду. Так, і подивіться мої там відеообзори супермаркетів. Так, їдемо. Вітерець, звісно, такий прохолодний, но в мене є бейсболка, правда, в рюкзаці. Ну, я думаю, я вже її пару раз одівав, пару раз знімав. Ви якраз поняли, в якому я місці. Хто поняв, той поняв. Біля заброшеного кінотеатру «Алмазний». Ми отсюда стартуємо. Оце все загорожено, це в нас заброшка кінотеатру «Алмазний». Далі буде в нас по праву сторону парк афганців. Так, тополіний пух, да? Вовсю. Жара июнь. Так, всіх, хто празднує, хто не празднує. У нас травневі свята чи ні? Чи вже їх відмінили, вже все. Десь в Трухі я сьогодні читав, сьогодні восьме травня. Е- і, коротше, його празднують як... Як же там було написано? Е- як День загиблих в Другій світовій. Вроді так, сьогодні в Україні. Можливо, це щось не то я вичитав. Ну, це я таке прочитав в новинах. В Трухі, так що не знаю. Так, ну для футболочки я бачу все-таки прохолодно. Ви побачили, в чому я одягнутий, не подумайте, що це старе відео. Це саме останнє, саме нове.
Що саме цікаво, дві неділі назад я був в шортах і футбольці. Футбол. Так, не хочу я вставати. Ну, з пивасик. А, я, наверное, як краще по цій. Давайте по цій стороні. Ця сторона така більш цікавіша. Хоча я планував по тій, но яка різниця, по яких тротуарах, ну, да? Прямувати. А то шугайло. Так, зараз трошки покрутимо педальки, потім підгазнем. Що, що це було? Так, в мене там не виходить щось зі строю, електрика чи що.
Да то не качели, то у них это,
Щось так тирануло, не поняв вообще, що то за звук був. Так, дорожники грязилу вбирають, те, що зимою нанесли. Ой, там така чувіха, коротше, кілограм двісті, я не знаю, як вона там працює. Ми колись її бачили недалеко від своєї роботи, а тепер я її зустрічаю тут. А що у нас, мабуть, інвалідність е, за, як правильно сказати, що в тебе дуже багато кілограм лишніх. Навірно, не дають. Це, знаєте, як ото передача «Зважені щасливі». Ой, подожди, да, «Зважені щасливі». Колись була, можливо, вона зараз іде, я не знаю. Кроме Ютуба вже нічого не дивлюся. То, коротше, там доктор спасав таких людей, откачував жир і все проче. Вони потім знову його набирали. Коротше, я вам можу сказати, можна бейсболочкою одіти. Дуже прохолодно. шістнадцять градусів було. Зараз у нас виходить без п'ятнадцяти три дня. Можливо, от это заскавчав. Це в нього що, колодки тормозні так скавчать. Коротше, можна бейсболочку і одіть. Мерс бомбезний красний.
Я, в принципі, не впугуюсь на велопрогулянки, але сьогодні одівся більш-менш. То, коротше, себе комфортно почуваю. Вон чувачок футболочки закалений. <clears throat> Щось я вже охрип. Коротше, щоб ви понімали, хто дивиться це відео, це все я знімав в один день, і це відео предыдуще. Вау! Що це було? Коротше, замкнуло ручку трошки. Чи я її трошки підкрутив? Ой, хтось злазив. Коротше, в цей день зняв п'ять супермаркетів, обзор цін. І шосте в нас велопрогулянка. Заключно. В один день, конечно, я все це не виложу. Розкидаю вам на три дня. Бомжело, походу. Блін, коротше, тільки що якось случайно зациклився на ручки і мене понесло вместе з ручкою. Це вже не перший раз, просто блін, літаючі криси. Просто раніше це все не попадало в кадр. На обзорах супермаркета, коротше, на обзорах супермаркетів я бахнув дві батареї, розрядив їх в ноль. Ті, що купив. І зараз GoPro третя батарея. Хоча я можу спокійно зараз повербанк підключити, ну навіщо заморачуватися, як ми зараз модні, у нас три батареї. І GoPro у нас зараз третя, які, якої хватить до кінця нашої велопрогулянки з головою. Осталось це вам це викласти і показати. Ціни і велопрогулянку. Травневі акції.
Я что, я сразу почему такая слава?
Думаешь,
Тож він Джек Рассел різкий, а вона каже йому не спіши, бо буду наказувати. Так вони ж, порода цих собак дуже бистрі, вони енергійні. Ой, трудні дітки заробітки, я вам скажу. Це як бачиш такі сюжети, ну, кадри чи як. Ситуація, як оце, не знаю, то жінка, бабон, бабушка, балабушка. Тяне ту кравчучку, вся больна. Та короче, не весело. Так, зараз ми, наверное, трошки, трошки призупинюсь, все-таки одіну я папаху свою пумовську. Як не крутіть, прохолодно. Вона в мене зверху зараз. Окуляри одів, оніже очки, щоб мусор в глаза не летів. Не так, як від сонця, як від мусору. Герле. Шучу, герле. Там, де я раніше жив. Маршрут. Як завжди, одна молодіж прогулюється. Так, ладно, поїхав по цій вже стороні, не будемо міняти маршруту, переїжджати на ту сторону, чи там далі будемо вже так їхати. О, можливо, в центрі десь переїдемо, подивимося. Не будемо на цьому заморачуватися. Це, коротше, тут, звісно, ці зупинки, остановки. Що з тої, що з цієї сторони вообще без накриття. Ну, а там є трохи сідала, ну, не варіант.
Можна ще й капюшончик зверху бейсболочки одіть. Так. Я думаю, слідкувати не треба. Все-таки від батареї вроді ніколи збою не було. Поки хіба що вона не розрядиться повністю. Завтра, якщо буде дощ, можна сидіти вдома, нікуди не виходить. Буду скидувати вам відоси. Ті, що сьогодні назнімав. А що це таке за прикол? Бізнес. Ветеранський якийсь бізнес-центр. Окей. Що це за шляпа? Дві черги здано. Реклама, реклама, люди. Залишилися останні квартири, прям последні. Ну, в риелторів ще їх буде куча. Бариг ті, що перепродають. Може, пару квартир лишилося від е, цього застройщика, а остальні вже можна буде купити, перекупити, коротше. Не знаю, після скількох обзорів супермаркетів, чи б я захотів їхати на велопрогулянку, якби в мене не було електрики. А так як електрика можна.
А я не знаю.
Зараз якраз розгар, бачите, топо, тополіний пух оте. Китайських, з китайських тополів вроді летить. Який дурачок їх насадив раніше. Тепер, коротше, воно така зараза і в нос, і в рот летить. Пропустимо ті демони.
Ну це ще вони, мабуть, дощом їх поз- позбивали чи намочило. А то ж воно так летить жорстко. О, тротуарчик красивый. Ты меня поняла чи не поняла? Так. Вроде все в рюкзаці, все застегнуто, бо вічно я можу їхати, треба десь перепровірити. Можу їхати з розстегнутими карманами на рюкзакі. Щось десь і вилите. Все кусками, ви поняли. Тобто якась шарашка, тобто, ну, фірма чи що воно там. Якийсь заклад перед собою плитку зробив, другий другу плитку, третій третю плитку, потім остається нічейне і виходить така хренотень кусками. Так, де ми хоч їдемо, ви в курсі? Я то в курсі, навіть без вулиць. Ми їдемо по європейськи, щоб ви понімали, тільки повернули зі сторони Алмазного. Зараз по прямой, по європейській до самого центру. До самого центру міста. Ой, сонечко. Бачите, нас радує. А може воно завтра все переета, переміниться та й не буде цього. Ого, вот это парень. Може на фу. Вот это пылесос совдеповский. А-ля СССР. Вот это чадунул. Вообще тут можна нам, в принципі, переходити.
Пропустили уроки, хорошо.
Що вони стояли, втикали, конечно. Нас повинні пропускати. Ну, то тракториста лучше пропустити з ковшом. Ага, прыжок.
Дідом. Як вам тротуарчики? Я вже дупу постійно на цих буграх вже заморився підіймати, щоб не відбити. Так, а що у нас по времени? Три часа дня, що такий движняк? Главное повернутися бігом, поки не час пік начався, там типа п'ять часов вечора чи пів п'ятої, ну десь так, я думаю, буде вообще. Наверно, такий потік машинок. То писатиме людей мало, вон всі люди в машинах, поняли, де всі люди? Дивіться, скільки машин. Ото всі люди там. Или дома. Ага, і не хотілося в калюжку заїжджати. Так, маркетоп. Можна сосисочки добрати. Ліворуч у нас. Ну, там по акції побачите відео, но це якщо я поїду через Юровку, тоді можна було взяти. А так я хочу через центр з вами покататись, насолодитися. Вроді й прохолодною, ну все одно сонячна, дивіться, яка погодка. Просто осінь нас дивує. Ой, осінь, весна. Ой, мене вже осінь. Весна нас дивує, то, то в шортах і футболці жарко, то спортивний костюм, курточка прохолодна. Ну, то таке. Да.
Я не знаю, до велопрогуляночку зробити до Зигіна или до Браїлок. Тобто у нас два варіанти. Кстати, сейчас трошки парканусь, десь тут я бачив, типа туалет. Чи він закритий. І поїдемо далі. Кстати, вже понадували, от дивіться, в парку батути, чи як їх називають, ті дитячі гірки надувні. Блін, там замок висить, прикиньте. Так а навіщо він взагалі стоїть? Цей туалет, якщо там висить замок. Давайте трошки отут. Да. Колись цей вічний огонь, як казали, горів постійно. Мамай не здавався, не тушив його. Потім якби власть помінялась, да. Його потушили, сказали ні, багато газу жере. Цей огонь. Так, друзі, побачимося в наступних серіях, можливо. А, подожди, чого? Ми зараз я просто поставлю на паузу. І ми продовжимо від селя, від з цього кругу, з цього круговороту. А тут проїзду нема туди, щоб. Ага. Це ось трошки покручу. Ладно, їдемо далі в центр. Дивіться, яка площа широка. Ох, скільки тут свадьб було за все время цього пам'ятника. Даже я тут на двох, кажись, бродили, ходили. Так, давайте щас.